Як методологія «П'ятий елемент» дає х2, х27 за місяць-два і при цьому в легкості і кайфі? Чи взагалі це можливо? Так, це можливо, бо багато результатів. А як це можливо? Давайте розберемось. Моя книга і методологія побудована на базовому простому принципі. Ми маємо чітку ціль, ми маємо вас, ми маємо тягарі і бар'єри. І в методології ми прибираємо тягарі, прибираємо бар'єри, маємо чітку потужну ціль, яка вас прокидає зранку, і змінюємо ваш стан на стан суперсили. Ми переходимо з такого стану в ось такий. Таким чином ми реалізовуємо швидко наші цілі. Як саме це відбувається? Щоб отримати бажаний результат, є певна цепочка. Потрібні дії. Звідки беруться дії? Дії беруться з нашого стану. Звідки береться стан? Стан береться з наших емоцій. А звідки беруться емоції? З наших свідомих, підсвідомих думок. А звідки вони беруться? А вони беруться з коріння, з підсвідомих життєдіяльних програм, з нашого бекенду. Відповідно, щоб мати бажані результати, нам необхідно мати сильні, потужні програми, які будуть створювати цю цепочку і робити наше досягнення легко і швидко. Як утворити правильні програми? Давайте розберемо на прикладі Олі. Оля прийшла з проблемою, що не можу записувати контент. Експерт з 15-річним досвідом. Хоча до цього виступала на телебаченні, на радіо, але боїться записувати контент в Інстаграм. Бо була програма. Як ми її знаходимо, як ми її перепрограмовуємо? Є ментальний, емоційний, духовний і фізичні рівні. У Олі був прояв через емоції, сильний страх. Через емоції ми йдемо на наступний рівень. Там у нас є три інших рівні. Є рівень свідомий, є рівень підсвідомий, є рівень надсвідомий. На підсвідомому рівні ми проходимо і знаходимо наступні рівні. Є особистий, є батьківський, є родовий, є всесвітній рівень. На рівні батьківському ми знаходимо програму, яка утворилася в сьомому класі. Цю програму я допомагаю Олі перепрограмувати, і вже після сесії Оля від панічного страху і паралізації тіла каже: я хочу йти записувати контент. А через декілька днів Оля зв'язалася зі мною і сказала, що взяла проект на 135 тисяч доларів X27, тому що ми змінили програму. Якщо також хочете свого прориву і змін, пишіть мені в особисті повідомлення «прорив», щоб потрапити на діагностику і отримати такі результати.